Ну то, я розумію, рятувальна операція відбулася. Ну то ще, певно, не кінець, тому що нам ще до кам'яної дороги є куди перти. Я то виїду, а як дядькові їхати, то вже питання. Дядько думає, чи їхати дорогою, чи звертати на поле і ще полем шурувати, тому що дорога з легеньким перекосом.
Що там, Андрійку, там не слизько, фест?
Та так, менш більш.
Так, вибір зроблено.
Куди інакше?
Вибір зроблено, а я їду таки дорогою.
Свої маєте гірше засісти.
Я таки дорогою.